Є з нами Маркіян ЛОПАЧАК, майор, командир дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Наших глядачів ще прошу поставити вподобайку цьому етеру і підписатись на YouTube канал «Говорить Великий Львів», якщо ви ще цього не зробили. Ми дякуємо, що ви з нами. Для нас це дуже важливо. Я теж бачу ваші коментарі, на щось намагаюся реагувати, навіть для наших гостей переформульовувати ваше запитання. Не все, можливо, встигаю, але дякую, що ви з нами в цьому етері. Пане Маркіяне, ну з вами теж мушу почати з тих історій, які цього тижня актуалізувалися, справи, які порушило Національне антикорупційне бюро, і ті, які вони висвітлили публічно, і всі за ними спостерігають. Точно військові теж це бачать в той чи інший спосіб, коли мають доступ до своїх телефонів і до інтернету, і до інформації. А як реагують військові на те, що зараз відбувається в державі?
Край негативно.
Угу.
Ну, я не знаю, як можна пояснити, як, ну, взагалі, як адекватно можна реагувати на такі події, на такі речі. Дуже важко говорити без використання нецензурної лексики, але насправді у нас прикрість в тому, що частина суспільства, яка фактично мала би бути моральними авторитетами, елітою і стояти, скажімо, на витоках складних рішень в збереженні нашої держави, задаючи курс політичний, економічний, приймаючи, ще раз скажу, дуже складні рішення, виявляються моральними уродами, які замість того, щоб вести і підтримувати, і давати приклад своєму народу, своїй країні в такий складний час, думають про свої кишені, більше того, не то, що про свої кишені, а навіть займаються корупцією на речах, від яких напряму залежить обороноздатність нашої держави, нашої країни, і напряму залежить, чи наша країна взагалі вистоїть. Я все ж таки вважаю, це моя особиста думка, але дуже багато людей, я чув крайнім часом теж її поділяють, корупція під час воєнного стану, особливо те, що стосується оборонної галузі, те, що стосується нашої безпеки, має каратися, ну, скажімо, навіть не максимальними термінами, а, напевно, вищою мірою покарання, щоб частина людей просто усвідомлювали, яка від них вимога і що від них залежить.
Угу.
Тобто, ну, не можна жити в паралельній реальності, красти на енергетиці, красти на оборонці, коли Ну, дуже сумні наслідки можуть бути після цього. Можна дуже багато говорити, але насправді просто не вистачає слів.
Ну так, багато хто це навіть називав і прирівнював до державної зради, тому що це те, що відбувається, не є.
Однозначно корупція, яка відбувається під час воєнного стану, що стосується оборонної промисловості, що стосується зниження військового потенціалу чи, скажімо, морального потенціалу країни, однозначно це державна зрада. Державна зрада має бути, скажімо, максимальна міра покарання, і в цій статті не має бути жодних термінів, щоб ці люди не думали, що пройдуть якісь терміни відповідальності 3 роки, 5, 10, і їхні злочини будуть забуті. Однозначно, це має бути пожиттєва відповідальність за ці дії, що відбувається під час воєнного стану, якщо люди займаються під час воєнного стану корупцією, фактично, що веде до зниження нашого військового потенціалу і наших можливостей вистояти і виграти в цій війні.
Так, тут насправді сумно те, що і в наших коментарях це люди пишуть, що це ж не перша влада, яку на таких діях у нас ловлять, або представників влади. Тобто були попередники, теж у них були свої і куми, і друзі, і теж були подібні там і схеми, і історії. Що було до того, це взагалі було ще гірше і призвело, зрештою, до тої війни, яку ми зараз маємо. І це дуже важливо для нас, як суспільства, вибудувати якісь інші правила, попри те, що в нас війна і ситуація дуже непроста. Я от зараз в соцмережах теж бачу, вже там є і лунають заклики про те, що там виходимо на Майдан. В суботу буде якась акція. Я не знаю, чи справді ця акція буде, чи буде на це суспільство якось реагувати, хто буде на себе цю відповідальність брати. Але тут теж цікаво почути вашу думку, як ви ставитесь от зараз в час війни до такого суспільного прояву своєї, ну, волі теж. От що би суспільство мало робити, на вашу думку?
Дуже важко сказати за все суспільство, що би воно мало робити, тому що немає простих рішень, немає, скажімо, 100% правильних рішень, які можна так просто з голови сказати в умовах, скажімо, повномасштабної великої війни. Ще раз наголошую, це не є війна за захоплення якихось там 50 чи 100 кілометрів квадратних нашої території, чи захоплення одного чи другого міста. Фактично, ми зараз говоримо про війну, від результатів якої буде залежати, чи буде держава Україна як така після цієї збройної агресії. Ви дуже правильно почали, що на початку вашого запитання, що там і попередня влада, і дуже багато у нас, скажімо, було різних корупційних скандалів.
В нас був в державі, починаючи з 2014 року, там жартували військові, що так званий синдром АТО. Тобто більшість людей в нашій країні перших декілька тижнів, місяців там попереживали, а потім про АТО. Це десь була якась ситуація дуже далеко, за тисячі кілометрів. Відбувається якась там антитерористична операція, і фактично вона нікого не глобально не хвилювала, окрім там небагатьох в відсотковому відношенні країни військових, які брали в цьому участь, і волонтерів, які їздили десь частіше на фронт і бачили, що насправді відбувається і до чого це все йде. В нас, на жаль, немає політичної відповідальності. Ми дуже багато говоримо про корупційні процеси, власне. Ми не говоримо про жодного, от я не можу, зараз ми відверто з вами говоримо, за винятком там одного-двох. Ми можемо зараз згадати там десятки корупційних скандалів, але ми з вами згадаємо буквально один-два вироки, які реально є. Тобто в нас немає політичної відповідальності. Люди, які були причетні до тих самих корупційних скандалах під час попередньої влади, позаминулої, скажімо, теперішньої влади, вони не несуть жодної відповідальності. Вони всі прекрасно розуміють, що, на жаль, народна пам'ять дуже проста. У нас немає відповідальності людей, коли вони перестрибують з одної політичної сили до іншої і так далі, і так далі. І станом на зараз ці всі речі, які можуть відбуватися в нашій державі, на жаль, можуть відбуватися. Я вважаю, що все, що буде пов'язано з будь-якими майданами, будь-якими виступами, будь-якими там можливими акціями протесту, це в першу чергу буде підігравати і грати на руку нашому ворогу. Жодна, скажімо, зараз розхитування ситуації в суспільстві, воно не буде грати жодної позитивної ролі для нас. Однозначно на ці речі потрібно реагувати, які зараз відбуваються в країні. Насправді хочеться вірити глибоко всередині душі, що Верховний Головнокомандувач, цей, який зараз має всі повноваження під час воєнного стану, зробить максимально різкі і справедливі кроки, щоб і суспільство побачило, що це безчинство, яке в нас відбувається, буде покаране. І не просто там, скажімо, введені якісь санкції, голосні заяви там, чи, скажімо, прес-конференції, а будуть реальні вироки, і ми побачимо цих людей реально, що вони будуть відповідати, скажімо так. І це має бути сигналом для всіх, що люди, які сидять зараз в провладних кабінетах, їхня важлива місія, надзвичайно складне завдання думати і продумувати, і робити кроки, виключно які будуть працювати для збереження нашої країни, для підвищення військового потенціалу, захисту там енергетики, економіки, збереження робочих місць і так далі. Тобто в них завдання зараз, ну, якщо говорити стратегічно і скажімо, масштабно, надзвичайно важке теж, надзвичайно складне.
І тут важливо, щоб прийшли свідомі люди, щоб не приходили люди, які відносяться до того, там, скажімо, там, не хочеться називати якихось нецензурних слів, там, чи до корита, чи це, скажімо, вони розглядають державну владу і ці, скажімо, владні кабінети, владні крісла, просто як там можливість там посідлати, очолити якісь потоки, скажімо, перерозподіл коштів. І більше того, тобто, ну, я не знаю, як люди, які мають відношення, скажімо, до будь-яких державних структур, які впливають на якісь процеси, ну, вони не можуть просто сісти, виїхати з країни, коли там десятки тисяч людей, тобто, не можуть цього вільно зробити. Багато є насправді питань, тобто тут можна про це годинами говорити, але одна, скажімо так, в мене внутрішньо розуміючи, що найоптимальніше і реально, про що зараз всі говорять, це чекає дій від президента, щоб вони були максимально швидкими, максимально справедливими.
Погоджуюся, так, тут Володимир Зеленський має абсолютно всі повноваження і будемо спостерігати за тим, яка буде його реакція. Є його заяви. Справді він сказав про те, що будуть і кадрові зміни, і повинні бути в Кабінеті міністрів, що там друзів в нього нема. Ну, це було інтерв'ю, де він спілкувався з іноземними журналістами. Ми наближаємося насправді до зими вже так, бо скоро вже будуть і похолодання, які передають, і ситуація може бути непростою, про це і експерти говорять. Тут все залежить від того, там, як наш ворог буде діяти. Скажіть нам, яка ситуація зараз там, де ви перебуваєте, на тій ділянці фронту, у бригаді, які є, можливо, потреби найбільші? От що суспільство має розуміти теж, чим вони можуть допомагати зараз військовим, зокрема?
Дивіться, насправді потреби не змінюються, потреби з цими потребами, якими може допомагати суспільство, в першу чергу це є відсутність оцих всіх скандалів в публічному просторі, це напевно, найбільший подарунок, тобто чим можна допомогти. Друге, це є усвідомлення суспільства, усвідомлення, от якщо говорити зараз там про суспільство, яке знаходиться в тилу, це є усвідомлення того, що ця війна, вона може не закінчитись так, як всі сподівалися, там за тиждень, за два, якесь чергове перемир'я, і тут дуже важливо не відсторонюватися від цього, не придумувати собі якусь рожеву бульбашку, надувну захисну, над якою, в якій ти там знаходишся, і тебе вона ізольовує абсолютно від всіх подій, які відбуваються на фронті. Суспільство може допомогти вмотивованими людьми, які станом на зараз направду мають змогу обрати бригаду, мають змогу подивитися, чим вони найякісніше зможуть допомагати згідно свого фаху, згідно своїх навичок, згідно своїх можливостей, долучившись до сил оборони. Чим більше в нас буде готових людей, які направду можуть долучатися, можуть допомагати, можуть включатися в сили оборони, тим, скажімо, буде легше і нам, і насправді більші шанси в нас будуть максимально швидко, якісно закінчити цю війну нашою перемогою. Тобто суспільство насправді може допомагати військовим от просто максимальною взаємодією і в першу чергу не відсторонюючись і не живучи в своєму власному вигаданому світі.